Всім моє вітання, шановні друзі, ви на каналі VIKTOR PRO і, звісно ж, слідуюче відео. А відео, звісно, про бджіл. І на теперішній час, пізньо-осінній час, будемо казати так, у нас є варіанти огляду бджіл і праці з ними не просто так, що вздумалось, то і робимо. Але робимо необхідне. Останні якби ремарки до того, що взиму бджола йде і важливо, щоб вона зимувала добре. Природа природою, як вони там зимують, то їхнє діло і де зимують. Ми маємо пасіки, і пасіки не маленькі, і важливо цей час підготовити бджолородину, а хтось може скаже, ну вони самі підготовляться. Ну, може і підготовляться. Дивіться. Можна було б і запускати отак. Можна було б запускати і так бджолородини. Але, як я вже розказую, що на таку кількість рамок я бджіл не пускаю. Приходиться робити дещо те, що, можливо, і лишнє з одної сторони, але з іншої сторони, коли компактно гніздо зібране, бачите, ще одна 10-та рамка теж з бджолою. Я вже тут рокіровку зробив, поміняв місцями, десь на 2 кг з половиною рамка буде крайня, взяв цю повномедну майже до 4 кг. Тут також не знаю, поки тримаю, може буду. Ну, коротше, декілька рамок буду по-любому струшувати цією бджолою. І що по результату буде, зараз я вам покажу. Все, знімаємо. Мушу ж показати. Пчілка, йди. Дивіться, тут розплоду немає, але 1,5 кілограмна рамка з медом. Нібито й можна в зиму йти, але для мене то трохи не цікаво. Мед, перга, тим більше, ну таке. Це цікава рамка, так, щоб вони мені тут трошки дамо диму вже. І все, поїхали. Де-не-де, звісно, є мостики. На те вона й карніка. Такий характер є її. Дивимося далі.
Бачите, тут ще й розплід є. Ще раз нагадую, хто запитував мене про розплід, що робить у цю пору. Я вам зараз покажу, що я маю робити в цю пору з цим розплодом. Тут також є розплід, але мало. Скажу вам так, ця рамка піде на перетопку. Я не за те, що там має бути кліщ весь. Хватає його і на рамках, якщо бджола закліщована, по бджолах лазить. Ну, отак. Це один із варіантів. Якщо там одна рамочка з розплодом і ви її заберете, то по бджолі це й не позначиться. Так, ну все, прибрали. По факту ось так. Метод не варварський, можна було б і залишати. Все, а це можна залишати. Дивимося далі. Ну ось. До 2 кілограм. Тут ще й блистить. Але я вам скажу таку. О. Все. Ось так. Так як бджоли тут є достатньо. Що ми робимо? Ось так. І в нас є ось тут. Зачепилось там трохи. Ну нічого. О! Дивіться. Це була крайня рамка, фактично передостання. Не крайня, передостання. Ставимо сюди.
Далі сюди. А тут взагалі медові ці. Дивіться. Видно, да, на камеру? Те ж саме тут. Хоч вони світлі рамки, але вони крайні. І їм добре є. Маю взагалі про бджіл кажу. Так. Ну, і зжимаємо цю бджолородину до середини. Ось так. Добре, ще ж ми ж останнє робимо, бо йдемо по 10 кубиків на вуличку. Ну ось і так. Закриваємо. Плівка ще в них буде. Ще вони не підготовлені до зимівлі повністю. Бо плівка буде забиратися. А взагалі-то всіх вона може і бути, тому що знизу хороша вентиляція через сітку. Зиму цим буде накрито. Отак. Ну і як раніше я показував, у мене ось такі засувки. Закриваємо низ. Ось так. Що з кліща має, то впаде. Ну і все, відео прийшло до завершення. Все, хлопці, кому було цікаво, щось собі побачили, черпнули, як воно, що воно, до чого. Буду радий, ставимо лайки, підписуємося на відеоканал. Та й до слідуючого відео, як говориться, миру, добра і здоров'я. Все, до побачення, пока.